Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за сміх дівочий, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за сміх дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала б кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала б кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали. Віддала б кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала б кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали додому.
Весняного повітря аромат і запаху землі святої пробуджує коріння втрат і розпускає свої пишні кроні. Десь дятел стукав у саду, і соловей співа пісні веселі. Душа радіє, мов в раю, калина ще зими не скинула коралі. І живить землю дрібний дощ, красою пророста трава зелена, радіє величі життю закохана береза в клена. І кинуло промінчик сонця блиск усьому, що прокинулось, леліє. Шумить, дзюрчить весняний потічок, і джерело дає буття надії. Я б все віддав за цю красу, за величі життя, свободу, за рідний край, його весну, за вірність і за вроду.